Гарна. Що то там? Знайомтесь, це Софія. Стриманий дизайн, м'який комфорт і все, що треба для затишку вдома. Дивіться самі. Довжина дивану 222 см, глибина 105 см, а спальне місце цілих 198 на 147 см. Місця вистачить і для вас, і для кішки. Тканина шеніл. Диван виконаний у кольорі Шарлотта 95, гарна на вигляд, міцна й приємна на дотик. А подушки цілих 5, 3 формованих та 2 декоративних, наповнені холофайбером. Дуже зручно. Диван розкладається за секунди. Завдяки крокуючій єврокнижці з пантографом усе просто та легко. Ідеальний варіант навіть для щоденного сну. Всередині пружинний блок Бонель та щільний пінополіуретан. Це все тримає форму і дарує приємну підтримку. Короб для білизни просторий і міцний. Усе під рукою, а в кімнаті порядок. Замовити просто можна онлайн, оплатою частинами або післяплатою, а доставка швидка і зручна. Диван Софія – це коли красиво, зручно та надійно. Замовляйте прямо зараз, він чекає саме на вас.